Першими після прикордонників і таксистів аеропорту Бориспіль гостей Києва зустрічатимуть автомобільні дилери, розташовані уздовж Бориспільського шосе завдяки зусиллям імпортерів та групи компаній «Ніко», які разом створили «НІКО Форвард Мегаполіс». Незабаром тут буде представлено достатньо брендів, аби мало сенс їхати за новим авто саме сюди. Поки що до зустрічі з клієнтами готові не усі центри. Втім, темпи їх відкриття натякають, що довго чекати не доведеться і чекати варто. Приміром, 4 листопаду відкрився дилерський центр Ford, до якого завітали перші особи Ford of Europe.
Well, this is a fantastic facility.
Це прекрасний дилерський центр.
We are busy opening new Ford dealerships right across Europe, and it's just fantastic to come to Kiev and see this terrific facility.
Зараз ми активно працюємо над розширенням мережі в Європі, і мені дуже приємно завітати до Києва, аби побачити настільки вражаючу будівлю.
One of many that we're rolling out across the Ukraine, where we have high ambitions for how we can grow our business and our customer service.
Вона буде першою з багатьох запланованих до зведення в Україні, з якою ми пов'язуємо серйозні амбіції щодо підвищення загальної якості роботи з нашими клієнтами.
And the best way of doing it is in wonderful new facilities like this one, which we've opened this evening.
Тож відкриття центрів такого рівня стане одним із проявів боротьби за прихильність.
So we're on a journey of bringing more and more new products and services to Ukraine.
Ми також продовжуємо працювати над наданням українським клієнтам ширшого вибору нашої продукції та послуг.
You've seen some of those new products already, like our wonderful all-new Ford Kuga.
Одним із прикладів нових продуктів стала прекрасна нова модель Ford Kuga, і нам справді потрібні нові споруди на кшталт цієї, аби гідно обслуговувати наших клієнтів у майбутньому.
There's many more to come, and we need new facilities like this to service that larger number of customers who we will serve in Ukraine over the years to come.
За званням найсучасного та одного із найкращих салонів стоїть площа у 512 квадратних метрів, де розташовані шоурум, сервісна зона, відділ продажу запчастин та аксесуарів, зона відпочинку з кафе. Такими масштабами та якістю дилерського центру залишились задоволеними представники офіційного імпортера Ford в Україні компанії «Віннер». Не скаржитимуться і клієнти. Принаймні це обіцяє керманич НІКО Форвард Мегаполіс.
Ми відкриваємо один з найсучасніших і один з найпотужніших комплексів в Україні, і не тільки в Україні, а зараз і в Східній Європі. Це дилерський центр Ford компанії НІКО Форвард Мегаполіс. І приємно те, що цей комплекс було збудовано за самими останніми світовими концептуальними стандартами Ford. І ми є зараз єдині, майже єдині у всій Європі, які представляють ці стандарти. Маючи досвід 20 років роботи в автомобільному бізнесі, наша компанія, я думаю, достойно буде представляти бренд на ринку України.
Отже, відтепер в Києві стало на один дилерський центр марки Ford більше, а з ним і більше шансів на достойні умови придбання, обслуговування та ремонту. Адже з такою щільністю конкурентних пропозицій від суперників за вашу прихильність варто буде поборотись.